До ефіру «Апостроф ТВ» приєднується Олег Батурін, журналіст, власний кореспондент газети «Новий день», керівник громадської організації «Європростір». Олеже, я вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Олеже, я попрошу вас розповісти оперативну ситуацію, так би мовити, що фактично зараз відбувається у Херсоні, яка ситуація із обстрілами, зокрема, тому що ми чуємо і знаємо, що традиційно навколо вихідних дуже серйозні загострення бувають в цьому плані. Росіяни намагаються гатити у центр міста. Уже неодноразово саме так відбувалося. І, звісно, тривожні повідомлення про а, навіть руйнування, ушкодження обладміністрації, важливої споруди, важливого органу а, для Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, як нині?
Обстріли дійсно не припиняються. З таких головних обстрілів і руйнувань пошкоджена залізнична колія. Чи, власне, це вже втретє російські окупанти обстрілюють залізничну інфраструктуру залізничного вокзалу Херсона. Відповідно, вже з сьогоднішнього дня станція Херсон не буде приймати потяги тимчасово. Люди будуть доїжджати до Миколаєва, а вже з Миколаєва їх будуть доставляти автобусами до Херсона. Також обстріли були і вночі, загинула одна людина на підприємстві. Власне, російські окупанти, вони якось так цілеспрямовано знищують всю промислову інфраструктуру, не, не лише міста, а взагалі Херсонської області. Це саме спостерігалося і в на лівобережній окупованій частині області. Це було пов'язано також і з пограбуваннями, і з фізичним знищенням цих підприємств. Загалом з півночі станом на сьогодні п'ять обстрілів було, п'ять разів обстрілювали окупанти Херсон, а з вчорашнього дня десь біля п'ятдесяти разів обстрілів були, і три людини вчора загинули. Такі новини невтішні практично кожного дня надходять. І також хотів би сказати, що обстрілюють окупанти також і лівобережну нині окуповану частину області, постійно е, населені пункти, які знаходяться в такій береговій зоні. І останнім часом окупанти почали самі звітувати навіть про, е, ну, про свої такі подвиги в лапках. Так, от е, вчора, скажімо, Нова Каховка знову вкотре була сильно обстріляна. В Новій Каховці був пошкоджений хлібозавод, ринок, багатоповерхівка, школа в районі Центральна основа, школа номер шість. Також обстрілювалися населені пункти Олешки, Козачі Лагері, Саги, Софіївка, Каїри, Любимівка, Горностаївка, Велика Лепетиха, Каховка і місцеві жителі, ну, Вже майже, ну, практично змирилися з цими обстрілами, це просто сприймається ними як така звичне явище, на жаль, на жаль, на жаль.
Олеже, але це все робиться тільки для того, щоб звинуватити українську сторону?
Так, вони постійно і дуже активно цим користаються. Одразу, в багатьох випадках одразу з'являються якісь журналісти, медійники їхні пропагандистські, які розповідають про ці речі, що Збройні сили України обстрілюють.
Угу.
Частково, частково це відповідає дійсності, але З С У обстрілюють лише ті позиції, де знаходяться самі окупанти. Вони також влучають по цим позиціям, але зрозуміло, що ані ринок, скажімо, той же в Новій Каховці чи багатоповерхівка, вона не є такою, ну, військовою, так, воєнною ціллю.
Угу.
От, е, влучають, дійсно влучають, але е, це здебільшого такі промислові, промислові об'єкти, скажімо, Каховка, е, взагалі в Каховському районі, і такі випадки теж є.
Угу. Пане Олеже, а що відомо, якщо така інформація доходить до вас, а, що росіяни як переміщуються чи десь накопичуються на лівому а, березі Дніпра наразі? Тому що для них південь Херсонщини – це такий ніби а, порівняно з усім театром бойових дій, це зараз досить далекий фланг. А, так, ну порівняно з Бахмутом, припустимо, де чи там Кремінною, де тиск такий чи не найсерйозніший, але а, він надзвичайно важливий в контексті зв'язку із Кримським півостровом. А, що там відбувається? Намагаються накопичуватися, везуть якусь техніку чи ні?
Цей процес постійно відбувається у них, у окупантів неодноразово вже відбувалися і ротації, люди неодноразово спостерігали, як змінювалися обличчя русні, яка там знаходиться. Їх дуже багато, взагалі, дуже багато на, в, в цій береговій частині лівобережжя, це Нова Каховка, Каховка, ну, Нижня Сірогоза, практично по всім, по всім цим населеним пунктам береговим. Що стосується артилерії, то вони, ну, звісно, переміщуються, вони намагаються а, якось їздити з місця на місце, і дуже часто вони використовують як щит саме таку цивільну, цивільну інфраструктуру. От, а сам, саме якісь їхні підрозділи в великій кількості, якісь казарми, вони теж знаходяться на території тієї ж Каховки і, до речі, у кількох і сусідніх громад, це те, що я точно знаю, на території школи, дитячий садочок, от такі от об'єкти вони продовжують захоплювати, це правда.
Угу.
Їх там зараз дуже велика кількість. Ще, ще додам, що, скажімо, в Новій Каховці через, через такі потужні обстріли, через велику кількість російських окупантів, попри те, що вони якось останнім часом намагаються, ну так лагідно, можна сказати, спілкуватися з місцевими жителями, але люди настільки налякані, що намагаються оминати Нову Каховку і не заїжджати туди, скупляються вже в інших населених пунктах. Раніше Нова Каховка – це був такий торгівельний центр, один із торгівельних центрів лівобережжя області.
Угу. А що значить лагідно?
Ну, намагаються показати, що вони так дружнє таке ставлення, нібито так.
Угу.
От, хоча у них не дуже це виходить.
Тобто зараз кон- конкретно тут, конкретно у Новій Каховці, окупанти заграють просто із місцевим населенням, так?
Заграють, заграють. Це періодично було і раніше, також мені влітку про це розповідали друзі, але у них не дуже це виходить. Тобто дуже, дуже швидко ця лагідність, загравання, воно сходить на нівець, вони демонструють своє справжнє обличчя.
Пане Олеже, дякую вам за те, що змогли приєднатися до ефіру. Олег Батурін, журналіст, власний кореспондент газети «Новий день» і керівник громадської організації «Європростір», був з нами на прямому зв'язку. Апостроф ТВ продовжує свій ефір.